Коротше, я так поняв, що зробилася маленька аварія. Лопнув у нас вінт. Це вже посіяне поле сої. Каже: "Боже, Олег, ти просто лучший". Надіюся, його не вирве сьогодні. І я по такому каткую. Стоїть, звісно, як в космос політати. І так, їдемо на нашу роботу. Роботу, роботу. Їдемо до ферми. Там буде рознарядка, хто що робить сьогодні. Але, здається, я їду за старшим сином заправляти його сівалку, посалідовити його сівалку. І будемо сіяти, він буде сіяти на одному полі, а я буду ззаді нього каткувати. Він же вчора гектарів 100-150, або по їхньому десь 150 акрів, 200 акрів він вже посіяв. Майже саме дальше поле від нашої ферми, яке знаходиться. Десь кілометрів. То я в акрах, то в кілометрах. Десь в миль 10-15 від ферми. Кілометрів десь так 15-20 кілометрів. Їдемо, їдемо, їдемо на ферму. На ферму нам десь 6-8 кілометрів, десь такого плану. Може, навіть трошки менше. Яка погода гарна. Аж на роботу хочеться йти. Це наша така свалка автомобілів. Там вже такі доволі непогані машини стоять. Проїхав 2 кілометри на ферму і нагадався, що забув навушника цього свого траковського. А без наушника я на фермі як без рук. Не знаю, привик вже до нього, як щось має бути на голові і що не треба тримати телефон біля вуха. Комусь нравиться таке, комусь ні. Ну я вже щось так привик до нього, що телефон в кишені, десь щось навіть робити чи вадити, і хтось дзвонить, і можна автоматично відповісти. Бо воно обично запитує тебе, чи піднести трубку від того-то, того-то. Їду за наушником назад. Приїхали на нашу ферму. Зараз зайдемо в систему, так сказати. В Америці все робиться по годинах і платиться по годинах. Значить, є такі карточки, все вважається по годинах. Така машинка. От мої години, Олег. Ти встромлюєш сюди і проклацуєш свій час. Так само, як йдемо з роботи, теж проклацуємо, коли ми вийшли з системи. І так ми приїхали до нашого трактора. Тиждень назад ми його пригнали з Джон Діра. Він беушний, але я не знаю навіть, скільки на ньому мотогодин. Зараз я заведу його і подивлюся, скільки йому годин. 8R, 280. Ми такі в Україні використовували під посів буряка і сої до хорша вчіпляли. А так у нас сьогодні каток.
Ось такий каток з трьох частин. Називається Дигельман. Я його 4 роки назад використовував, навіть чесно не пам'ятаю, як його складати і розкладати. Зараз вийду на поле, розкладу, складу, нагадаю, як це воно було. Завели ми наш трактор, подивимося, скільки мотогодин в ньому. Нажимаємо Engine. 499 мотогодин. Майже як новий. Погнали на поле. Їхати нам хвилин 40. Коротше, я так поняв, що зробилася маленька аварія. Ранок у нас починається не з кави, а ранок починається з поломки. Лопнув у нас вінт. Він ніби не лопнув, але така якість сварки, що таке відчуття, ніби я варив. Таке теж деколи буває. Не тільки на заводі таке буває. Так, накаткувати я зможу далі. Переїхати на друге поле, не складаючись, я теж можу. А ввечері відчіплю тут на пінах, відчіплю з пінів тут, відчіплю тут. Ручку я вже відчепив ту, вона так от торчала тут. То ще думав, може до землі десь торкнеться, ще вирве його. І поїду на ферму, завару вночі. Навіть якщо приїду в 12 ночі, все одно прийдеться варити. Бо я потім не складуся. Я думав, що тільки масло. Ще масло текло. От масло почало текти з гідравліки. Поміняв тут колечко одне. Перестало масло текти. Але вже от все в пилюці. І цеп цей постійно розщіплюється.
Вроді от зафіксував десь півгодини назад. Ще поки не розчепився. Але лучше, щоб він не розчіплювався. Так, газуємо далі. Нічого. Без поломок не буває. Приїхав на ферму, мав приїхати вночі, а зараз приїхав без 10 8. Зараз привару вухо і буду їхати додому. Завтра зранку вже поставлю. Вже покажу вам, стало чи не стало. Надіюся, що все стане. Буду варити от нашою сваркою. Кстати, самий лучший бренд сварок Міллер. В мене був і в Норс Дакоті з балоном полуавтомат. Варить добре, якісно, надіжно. Стоїть, звісно, як в космос політати. Оце наша плазма, ми нею ріжемо метал. Такий у нас шапік, є всякі тулзи, і магнітофон, і сверлильний станок, і наждаки. Є в нас і запускні, ті, що запускають, коли акумулятори сіли, і циркулярочки такі, як вони правильно називаються, навіть не знаю. Різак є, і прес у нас є, отакий. І барбекюшниця є, ще стоїть в тому всьому. Ми тут деколи жаримо м'ясо. Зараз завару і завтра поставлю і будемо каткувати далі. А, кстати, пригнали пару днів назад новий трак з Фарго. З Фарго вже наклеїли наклейку ферми. Трак номер 5 у нас буде. Якщо цікавить відео про цей новий трак і обзор на нього, то я вам обов'язково скину, кого цікавить. Розкажу за ціну, який мотор, що в нього є, що нема. Заварив наш вінт, зараз чуть-чуть підчищу. Закрашу чорною краскою, якщо знайду, щоб було все красиво. І вже завтра поїдемо ставити. Переговорив з босом, каже, що давай, може, знайдемо книжку до нашого катка. Подивимося, може, ми щось не так розклали, може, того вінта якось треба по інструкції затягнути чи розтягнути. Може, ми щось не так з тобою зробили. От те, що мені подобається на фермі, хочу показати всю бухгалтерію і навіть старі сівалки, старі катки, старі трактори. Все вони тримають, вся інструкція, все в книжках і все гарно складено. Зараз знайду інструкцію до катка, навіть, що то я недавно бачив, тут дивився, навіть до помп старих, до газонокосілок, та до чого-небудь, до любого еквіпменту, який є на фермі, все вони собі тримають, все в купці. Прийшов, глянув, якщо що, все ведеться і все в порядку у них. Зараз найду, покажу вам. І так, приїхали до нашого катка, у нас 7 ранку, наступний день. Зараз вчеплю цього вінта. Закінчу поле Ще гектарів, ну, може 20. Може 20 гектарів. Буду переїжджати на наступне поле, там вже чекає мене наш бензовоз, заправлюся соляркою і <clears throat> дефом. Деф це AdBlue. Ну, AdBlue, так як в фурах в Україні, в Європі, тільки в нас він тут називається DEF. У нас всі трактори і фури на дефові. Так як ви вже зрозуміли, я їздив заправляти сівалку, їздив заправляти трактор соляркою і AdBlue чи дефом. Продув фільтра, продув радіатор, продув кабіну, посалідовив сівалку. В мене в Кевіна, Кевін сіє кукурузу, це менший брат. John Deere приїхав, не висіває в нього середній рядок кукурузи з вчорашнього вечора. Шукали, шукали причину з John Deere вчора, не знайшли, сьогодні знайшли. В нас в селі в John Deere в ділері немає запчастин, а сьогодні неділя. John Deere так хоче робити в неділю, як голодний, ви знаєте самі що. Коротше, Кевін злий, недовольний. Коли ті запчасті привезуть, ніхто не знає. Там буде десь якийсь кусочок відео, який трейлер ми використовуємо до пікапів. Ми вчіпляємо цей трейлер до пікапів, і це наш бензовоз на фермі. Цей бензовоз може заправити два джондіровських комбайни, такі як у нас, наприклад, S780 і трактора цього 9RX. І в нього ще навіть останеться солярка. Там є ну, бочка з помпою на AdBlue, на DEF. І є бочка з гідравлічним маслом, якщо щось треба. Є ключі, ящики з ключами, всякі спреї, всякі тузи, ну, що потрібно на полі, молотки і таке, і зубила, і все-все-все. Тобто дуже удобно, приїхав пікапом, вчепив, заправив, поставив з боку поля, він собі стоїть збоку, десь, не дай Боже, щось, в тебе є все під рукою. Ми завжди використовуємо, так в більшості всі тут фермери використовують. Ну, в когось є віддільна машинка, типа як в нас ЗІЛ чи газон, але в більшості до пікапів, того й вони так люблять ці пікапи.
З такими великими моторами. В мене от на цьому доджі 6,4 бензину. Йому трошки тяжко, коли він повний, трейлер, прицеп повний заправлений, але тягне. Рідко, коли включаємо повний привод, тільки коли застрягли або там ще там щось, все на задньому приводі тащить він. Того й вони так люблять ті пікапи. І ці, в них нема ні джипів там, ні, так як в нас в Україні там Land Cruiser чи ще там щось, вони ні, тільки пікапи. Ззаді можна щось положити, якісь запчасті. І навіть збоку в мене ззаді є ящик в пікапі вкручений типа, в раму, де є ключі, болти, кабеля на всякі, щоб заводити, якщо акумулятор здохли. Все, і ведешка, і все таке, все під рукою є. Зараз їду далі каткувати. Так як ви вже побачили в минулому відео, як я заправляв трактор соляркою, хочу показати вам, що знаходиться в нашому сервіс-трейлері. То є сервіс-прицеп або заправочна станція, так сказати, заправочна станція. Тут в середині знаходиться бочка з дефом, то є AdBlue, є помпа, яка все робить, її можна заправляти і вона сама заправляється, якщо підвозимо куба і від куба заправляємо деф. Тут піднімається, опускається, є вогнетушитель, тут є всякі ключі, отвертки у нас. Тут у нас солярка. Солярка так само показує, є датчик на солярку, який показує, скільки солярки, є датчик на AdBlue так само, що видно хоча б, що робиться в бочках. Мотопомпа, шланги, якої хватає, щоб комбайна заправити. До комбайна стаєш, від комбайна 2-3 метри і шланги хватає, заводиться. Ну, ви поняли, як помпа заводиться. Тут у нас знаходиться бумага, все таке, салфетки, резинові рукавички, щоб не вимащуватися, запасне колесо. Ззаді в нас знаходиться компресор, є генератор, до якого можна підключити сварку, тобто є розетка, є болгарка, є дрелька, коли в полі треба щось. І комбайни обдуваємо, фільтра обдуваємо, кабіни обдуваємо. Теж за допомогою цього компресора. Я не знаю, скільки тут ватт, а вон пише 190 ампер. Но річ дуже удобна, коли є солярка, коли є AdBlue, коли є компресор, генератор, все під рукою стоїть на полі. Тут так само у нас всякі ключі, піни, зубила, бумага, вікноомивачі, і ведешка, і всякі жидкості, і масла є, і тузи, ключі, набори. Знизу є кабеля ті, що заряджати. З цього боку у нас теж є один ящик. У нас тут грізгани. Зараз покажу вам. Це ми солідолим за допомогою грізганів. Тобто не ручні, а такі, як на батарейці. Дуже удобні, джондіровські.
Нажав, і солідол йде. Ну, я вже вимастив його. Показує навіть зарядку, показує навіть, скільки є цього туба. Туба, а от туби ми от теж так само джондіровські використовуємо. Треба додати. Зелений використовуємо. І комбайни, і трактори, а червоний це для... Він витримує більше температуру. Забув показати. Поставив цього вінта. Приїхав бос, чи бос, чи скот, чи як називати. Каже: "Боже, Олег, ти просто лучший". Каже, але гарно, гарно зварив, гарно. Мені, каже, подобається, прям як нове. Я вже стою такий червоний на полі. Та ладно, подивимося, наскільки його хватить. Надіюся, його не вирве сьогодні. Забув сказати, каток 51 feet. От навіть пише. О, 51 feet. 51 feet — це 15 метрів. Таких три катка. Забив лінію АБ на новому полі, каткую. Скорість моя 11 миль, це десь 17-18 кілометрів. Да, от каткуємо ми по такій стерні. От бачите, по кукурудзяній стерні. В Україні ми каткуємо для того, щоб зерно максимально обколотити, обвести, так сказати, вологою землею і для вирівнювання площі. А тут саме основне — це каміння. В Україні нема такої проблеми з камінням, ну, принаймні в тій частині України, де я живу, де я народився. З камінням, так як тут, на кожному полі є проблема з камінням. І на фермі є навіть такі спеціальні машинки, які ми використовуємо для збирання каміння, і руками збираємо каміння, і такими вилами вчепляємо на ескаватор. Основне це каміння. Тобто я зараз каткую на посіві сої. Жатки в нас флексі 14-метрові, і вони іменно йдуть по землі. Йдуть вони по землі. Постараюся зняти вам відео на жнива, як вони максимально, максимально йдуть по землі. Тобто там навіть не видно, навіть стебельця, може, сантиметра не видно, як вони гарно косять. Це теж джондіровські сівалки, хотів сказати, джондіровські жатки. І якщо я погано закаткую і буде якийсь камінець зверху, жатка його хватне, він застрагне feeder house, а по-українськи наклонна, наклонна, так кажуть комбайнери, і буде каюк. Тобто саме основне — це засунути камінець, який лежить зверху, засунути максимально в землю. Якщо я бачу, що великий камінець або ще щось, то стараюся його два рази прикаткувати або руками десь винести, якщо я можу підняти. І так само вирівнювання площі.
Так, вже на фермі. Бос подзвонив, сказав, що зупинити коткування, треба привезти Кевінові цей tender truck, як ми називаємо. І не на своєму пікапі червоному на доджі, а взяти Chevrolet Райана пікап і привезти йому насіння. То зараз вчеплю tender truck, завезу Кевіна і покажу вам, як ми заправляємо кукурудзяну сівалку насінням. Ми використовуємо отакі прицепчики. У нас такі два є, один стоїть, правда, старий. І насіння загружаємо не в мішках, а в таких пластмасових ящиках, totes ах вони називаються. Вон той ящик пустий один стоїть, здалека не видно. Не знаю, скільки там посівних одиниць. Посівних одиниць, а на сою інокулянт нам привозять в от таких мішках. Називається peat. Інокулянт peat в от таких мішках. Щоб ви понімали, в Україні ми купляємо по кілограмові, по 2, по 3. А тут купляється от в таких об'ємах. І де б зараз знайти нам наклейку? Де б знайти наклейку? От наша наклейка. Granulated Peat. Трейлер причепив, ланцюги вчепив, розетку вчепив, домкрат підняв, піна застромив. Все, можна вести насіння.
Приїхали на наступне поле. Вон ще бос. Ще бос сіє, я буду за ним зразу каткувати. Бачите, по якому я каткую. Тобто була кукуруза минулого року. І я по такому каткую. І по такому він сіє. Тут ще не посіяно. Так, знімаємо з циліндрів. І так, ми закінчили наше поле. Зараз будемо складатися і переїжджати на інше поле. Складається він дуже легко. Колеса опускаються. Що те, що те. Підноситься каток. Далі опускаємо середні колеса. І починаємо просто їхати вперед.
Так, ось ми на новому полі, тільки приїхали, зараз буду розкладатися. І от я вже закаткував по стерні кукурузи. В минулому році була кукуруза, як ви вже зрозуміли. Тобто ви бачите, які стебла лежать, шелушення з качанів. Це вже посіяне поле сої. Міжряддя сої 30 см. І вона тут зійде, і поле вже покроплене раундапом до посіву. Буває, ми кропимо до посіву, а буває, ми кропимо після посіву. 3 дня після посіву. Саме головне покропити. Ось радочок. От сойка одна вилетіла. Ось така глибина. Сантиметрів 2,5-3. Це технологія No-till.